Розкажи, як було? Ти прийшла, Ляйтерін зустріла чи як?
Все дуже приємно, дуже структуровано, мене зустріли, дуже чіткі питання, я вважаю, про досвід роботи так уточняли, ще програми, чи можу я в них працювати, в яких конкретно працює ця компанія.
Які?
Наголошували на тому, що ми продаємо такі послуги серйозніші, ну, податки, все таке, державний бюджет, там такий зрозумілий продукт, чи вам буде це окей. Мені дуже сподобалось по мові, вони говорили дуже чітко, дуже зрозуміло. Чесно, це було дуже лайтове інтерв'ю. В кінці була пропозиція тестового завдання.
Табличка якась, що треба було робити?
Вона спитала, як би я бачила розвиток соцмереж, в якому напрямку рухатись. Разом з тим вона дала тему, як би я її оформила, наприклад, під допис, під галерею або щось таке, типу, як би я це зробила.
Social media. Ну, в Інстаграм.
Так. Мені дуже допомогли. Я опиралась на презентацію, яку робила на курсі, якщо чесно. Прямо опиралась, прям заходила, <laughs> дивилась там деякі моменти і використовувала. Я насправді дуже рада, що в мене є ці знання. Я дуже круто, що воно так, знаєш, воно все в голові розставлено чітко. І коли вже робила в процесі, я зрозуміла, що мені прям цікаво.